Доброго вечора, друзі! Я зараз у Празі. Записую це таке невеличке відео з номера. Номер у нас в самому центрі, тому він малесечкий просто. Ось, ну не хочу показувати, покажу тільки на ось, мабуть, таке віконечко. Ми їхали, їхали, їхали майже п'ятнадцять годин, або навіть більше, ніж п'ятнадцять годин. Дуже заморилися, на кораблик не встигли, перенесли на завтра. І сьогодні нікуди не пішли, тільки пішли в супермаркет скупитися. І а, хочу поділитися враженнями. По-перше, ми зайшли в міні-маркет. Шкодую, що я не зняла. Я такого в житті не бачила. Це крамничка, в якій порожні коробки, нема нічого, лише пачка чипсів, купа пива і ну, ще якісь там здохлі е, фрукти, ну такі вже прям дуже здохлі. Потім ми пішли в супермаркет, як же він там називається? Е, ось, показую чек. Ну, ціни, як на мене, досить таки невеликі. Ми купили салямі, хлібчика зернового, якась така штучка типу сальтісончика і сир, дві пляшки води маленькі і два соки таких маленьких, щоб щось запити. І заплатила за це сто тридцять сім двадцять дев'ять крон. Ось. І, ну, багато це чи мало? Ну, так, для столиці Праги це зовсім небагато. Але, ну, мабуть, ми, українці, дуже баловані, тому що там такий розгардіяж. Ну, я собі думаю, в нас будь-яку візьми мережу, Сільпо, А Т Б, Новус, Варус, ну будь-що. В нас все не так, у нас все гарно, чисто, поскладено, а там тут ковбаса, тут чоботи. Ми були там просто в шоці. І зрозуміли, що у нас в Україні найкраще. Ми, українці, дуже баловані. Ну, в нас навіть війна, але ми все одно живемо набагато краще. Не хочемо ні на які закордонні. Ось подивимось на красу, на архітектуру і поїдемо додому. Люблю вас!